Ну, щоб мене і чутно було. А яма. Доброго дня, студія, з вами Марія Четвер, і ми сьогодні зробимо розбір однієї особи, яка називає себе танцівницею. Да? В неї немає диплому, немає ніяких підтверджених, але вона проводить навчання, публікує сторіс, заохочує людей танцювати. І ми отримали декілька засекречених даних з її мобільного телефону для того, щоб знайти, що насправді і хто стоїть за цією людиною. І сьогодні ми з вами тут зібралися саме для цього. Ми будемо дивитися, що творить ця людина поза межами свого інстаграму. Ким вона є насправді, коли знає, що ніхто не побачить те, що вона зняла. Нагадую, що мене звуть Марія Четвер, і ми рухаємося з вами, починаємо перегляд. І так, перше відео в нашій редакції це... Я бачу здалеку вже, що щось таке, ви знаєте, що буде складно дивитися, але ми з вами... Угу. Боже. Нема сил, нема сил більше це дивитися. Я думаю, ви все бачили на свій... Да? Ви все бачили. По-перше, що за пісня? Що ця людина слухає? Ви чули слова взагалі? Що це красивий, ну тупий? Що це за русизми? Нема такого слова красивий в українській мові. Дивимося далі. Та сама пісня. В неї немає інших пісень в плейлисті. Задумайтеся. Ой, Боже.
Ой. На. Знову не стає сил дивитися, боже, відео по одній хвилині. Це якісь жахи. Значить, і знову ж ця пісня, так? Тобто, якщо ви думали йти до цієї особи на заняття, то, ну, ви самі бачите, що вас чекає, яка вас чекає музика. Тобто, в сторіс вона може публікувати, що вона слухає джаз, так? А насправді я навіть не хочу називати вголос назву цього гурту. Знову те саме. А це якась вирізка. Ну, в мене нема слів, люди. Якщо ви ще сумніваєтеся, у вас є якісь... Ну, але ми подивимося ще, бо це розслідування, це важливо. Я слідкую тут за часом, щоб у нас вичерпаний трохи час. Дивимося далі, які в нас там наступні відео. Бачу, outfit не міняється, знову ж таки питання, так? Людина, яка могла би собі дозволити стиліста, чомусь цього не робить, чомусь вирішує керуватися своїм власним стилем. Ну, ви бачите, що з цього виходить. Дивимося далі, що у нас наступне відео 20 секунд.
Я вас кличу, відгукніться, де ви? Рідні Дон Кіхоте і Ромео, соковита, молода і ніжна, пропадає жінка незаміжня. Хочу, хочу, хочу чоловіка.
Ах, от в чому. Дивіться. Це зараз тільки, яка це в нас хвилина запису цього відео, п'ята хвилина запису, ми зрозуміли, в чому причина. Цієї панянки просто немає чоловіка. Вона хоче чоловіка, і вона грає на публіку, грає в інстаграмі ту, ким вона не є насправді. Все, ми все зрозуміли, але ми подивимося далі. Так. Знову на одну хвилину відео. Господи, буде мотати.
Як побачу гарного мужчину, я йому звабливий погляд кину, а як буде він ще й не жонатий, миттю запрошу його до хати.
О Боже. Так.
Хочу, хочу, хочу чоловіка.
Ну, дивіться, знаходимо один плюс в цій персоні, як співає пісня. Тобто, якщо буде жонатий чоловік, персона не піде на зустріч цьому чоловікові. Я поважаю таке в людях, я поважаю принципи, я поважаю повагу до інституту сім'ї. Вважаю, що це непогано, це трохи нашу геройку, ну, скажімо так, ну, це не виправдовує її, так, але ну, якби якісь в неї є цінності. Це вже нове якесь, це вже щось нове.
Той самий лук.
Код на бессмертие, дебильна музыка, моя энергия.
Боже, яка агресія.
Силя, ну мало басук.
О.
Мы не живы, клубный дух. Силя, ну вибили звук.
Боже, який жах.
Бухай со мной, ебать ты.
Боже, ви почули це? Це матюк. Ми такого не приймаємо. Фух, ну персона розкривається, ви зрозуміли, так? Так, далі я бачу якісь відео уже в іншому аутфіті. Ну, цікаво, що нас чекає. Так, слідкуємо за часом. <clears throat> Цікаво, що нас чекає. Ну, мені здається, це вже без, ну, якби без варіантів. Якщо ви ще вагалися, то, я думаю, ви зробили для себе висновки, але ми маємо подивитися весь матеріал, тому що наші секретні служби працювали над тим, щоб отримати ці відео, і я тут з вами, щоб їх подивитися і цю персону повністю, скажімо так, її танцювальна кар'єра має бути розголос. Люди мають знати, до кого вони ходять на заняття, розумієте? Так не має бути. Дивимося.
Если я елка, то ты гирлянда. Если цветок, то ты троянда.
Боже, який...
Если строитель, то ты мастерок. Я гардероб, ты мій номерок. За красоту твою дам тобі Оскар, но тобі не нравится моя прическа. I'm awake, I'm awake too fast.
Господи.
Пострижись, пострижись, як в прошлый раз. I'm awake.
Ну, дивіться, що я можу сказати з плюсів. Бо ми все-таки шукаємо в людях щось хороше, там, наша програма. Наша програма шукає в людях хороше. Мені подобається колір цієї спідниці. От, ну це, в принципі, все, що може подобатись на цьому. Ну, ви самі бачили. Ну, в принципі, рухи рук, так, рухи рук непогані. Може бути, тобто видно, що в людини є якесь відчуття, так, це було майже синхронно з музикою, от, але, ну, все одно, це не повноцінна хореографія, ми таке, ну, не можемо просто допускати. Так, що тут у нас ще наступне? Вже якийсь інший образ у неї. Подивимося. Панамка та сама. Все, на цьому може бути достатньо. Я бачу там відео таке на 44 секунди, ну, я поважаю ваш час, тому, ну, ви бачили самі. Це вже програшний варіант. Хоча пісня непогана. Так, дивимося наступне. Вже пішло якийсь...
Місяць пливе човен, пливе срібна вода. Ой, приходь же ти, любове, та розлийся, наче море я, така ще молода.
Ну що це? Ну що це? Подивіться на неї. Ну, це ейджизм. Ось це називається ейджизм, люди, люди добрі.
Є осінь калина,
Просто-напросто. Просто-напросто людина користується тим, що, ну, пощастило їй природу, от дали ноги, да? Батьки, мабуть, ну, передалося спадково. Ну і все, якби що тут, ну що це, подивіться. Ну, так, ну, видно, якісь щось народними танцями якимись трошечки пахне. От. Ага, тут вже пішла якась Бейонсе, якась Леді Гага. Ну, але це все одно ви розумієте. Ви розумієте цей рівень, що я вам буду розказувати. Так, наступне, що у нас тут бачу, вже з'явилися. Бачу, вже з'явилися якісь каблучки. Ну-ка. Ага. Ой, ну цю пісню я дуже люблю. Ну тут...
Розлуки і зустріч.
Чи плачуть, хтось розсипав троянди червоні, і, здається, ніхто їх не бачить, а троянди, а троянди на людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. Ой.
В моїм серці.
Юлія Пашковська виконує цю прекрасну пісню. Що, ну, боже, ну ви все бачите, боже, ну це таке щось, ну це просто якась, я не знаю, як її назвати. Ну, вона якась аферистка. Ще якесь відео. Це з того образу минулого. Що це, що це, що вона робить? Боже. А почекайте, тут був якийсь рух такий. А, ось це перший. Ха, ага, типа притягнула до себе. Я зрозуміла. Так, наступне. Боже, виколює очі мені, подивіться, подивіться на неї, Боже, вимкніть. Виколює очі. Боже. Боже, це нема так, нема слів. Так, ну і ще у нас останнє є якесь відео. Я бачу, що воно чорно-біле тут взагалі. Може, вона для когось це записувала. Це воно? А, ні, це не воно. Що це? Це якесь друге. Ось це. Ну, воно...
Ну, от давайте зупинимося, да? Давайте зупинимося ось цей кадр, та? Ну, як би що сказати? Розпуста на розпусті, по-перше. По-друге, це не інтелектуальний танець, та? Видно, що людина, ну, не інтелектуальна, вона абсолютно поверхнева, абсолютно не глибока. І от такі танці. Голі ноги, голі плечі, червона помада, та, що теж якби багато про що говорить. Окуляри, що вона ховає очі свої. От. Ну і що? І що з такого взяти? Ну, скажіть мені, що вона вас навчить? От що вона вас навчить? Абсолютно. Абсолютно нічого, я вважаю, вона вас не вчить. Це все, що в нас було. Я так дивлюся, в принципі, тут ще таке щось було. А, це щось таке загадочне. Ну, це нам не цікаво. Оці ми сторіс бачимо. Оце я щас вам покажу, що воно строє з себе. Що воно строє з себе в сторіс в Інстаграмі, да? Що ви бачите. Да? І що, ну, ті всі попередні відео, да? От просто порівняйте, так, ми включаємо. Така, типу, загадкова персона, музика, так, іноземна. Угу. Угу. Капець. Що це? Декольте. Подивіться. Тут акцент на декольте, щоб ви всі дивилися на декольте. Це те, що бачите в сторіс. І нагадаю, те, що ви не бачите в сторіс, да? Те, що могло би туди потрапляти, от, але ну, от це справжнє. От. Оце справжнє її обличчя. Подивіться на це. Ну, то красивий і тупий. Ну, пісня сама про себе сказала все. Пісня все про себе сказала, так що якби вона знає про себе, так? Ну, але просто для сторіс таке не покажеш. Все, я вам дякую за увагу. З вами була Марія Четвер, і ми робили розбір на одну танцівницю, от, які, ну, абсолютно в неї немає ніяких дипломів, нічого підтвердженого немає, що де вона вчилася, хто її кваліфікував її як танцівницю. О, тому, ну, ви самі думаєте тепер, ходити до неї на заняття чи ні, слідкувати за нею чи ні. Ну, самі. А ще принагідно студія Я би хотіла звернутися до вас з важливою новиною. В кінотеатрі наразі вийшов фільм, який називається «Люксембург, Люксембург». <laughs> І я, як вже якби власниця каналу <laughs> Шифер Віві, вам рекомендую на нього піти. Ось. Я раджу вам піти на фільм «Люксембург». Давайте, бо вже болять очі. <laughs> Я раджу вам піти на фільм «Люксембург», тому що, попри те, що там грають Аміль і Раміль, яких я дуже люблю, ще цей фільм дуже допомагає розслабитися, дуже допомагає поринути у якусь таку просту побутову історію, але дуже душевну, дуже драматичну, але одночасно дуже смішну і веселу, і просто подану. Зрозумілі жарти, все класно. Класний фільм, класно знятий. От, тому поспішіть потрапити в кіно, тому що я знаю, що деякі люди пропустили, наприклад, «Памфір», який я радила. Звичайно, ви не потрапили, не знаю, чи «Памфір» з'явиться на майданчиках, от, але на «Люксембург, Люксембург» обов'язково підіть. От, я вам дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, пишіть в коментарях, що ви хочете бачити ще. І, звісно, записуйтесь, пишіть, що ви хочете до мене на танці. Ви бачили цю <laughs> школу танців. От, якщо хочете долучитися, пишіть і щось придумаємо. Дякую всім, па-па, гарного вечора вам. Чи коли ви там дивитеся мене дня.